Так, він підійшов і попросив мене: "Пітер, я маю одне прохання. Розбуди мене завтра вранці о 5:30". А я був у захваті, бо він ніколи мене не просив, і я навіть не знав, чи я існую для нього, тож це була подія, я так хвилювався. Я навів будильник, але спати не міг, дивився на нього, щось думав. О 5:30 я зайшов у його кімнату, обережненько розбудив його. Він усміхнувся, чого я ніколи не бачив. Усміхнувся, а біля дверей були спаковані його валізи. Він закинув їх у багажник і поїхав. Більше я його не бачив.